Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Це наша вже третя зустріч. Ми розмовляємо про те, чому дитина погано навчається. І саме сьогодні поговоримо про мотивацію, тобто чому дитина не хоче навчатися, що робити, коли дитина не вміє навчатися або не може. Будь ласка, передивіться попереднє відео. Почати хочу з того, що мотивація буває зовнішня та внутрішня. Поговоримо про зовнішню. Для демонстрації уявіть, наприклад, раба, який пливе там на кораблі, корабель, у нього є якась певна мета, наприклад, на острів якийсь дістатися. І раб дуже там порається, намагається щось веслами, да, працює. Але в нього є зовнішній наглядач, господар, який може погодувати або не погодувати, може покарати, є там нагайка. І особливість такої мотивації – це те, що раб нещасливий, це по-перше. А по-друге, коли не буде господаря, він, дуже сумніваюся, що буде залишатися на цьому місці, або він просто втече, або просто мета в нього буде вже інша, якась суто особиста. Ось це така особливість зовнішньої мотивації. Перекладемо цю метафору на наших дітей. Під тиском, під наглядом, під страхом дитина буде навчатися, по-перше, без задоволення, не так ретельно, і в неї буде така необхідність, жага звільнитися від цього. Тобто, коли вона подорослішає, вона може просто перестати навчатися. І, до речі, це дуже часто відбувається, коли до мене звертаються батьки з дітьми, які в початковій школі дуже гарно навчалися, їх можна було так притиснути, да, і налякати. Але це вже не працює у середній школі і у старшій школі. Отже, мотивація внутрішня не сформована, але вона дуже необхідна. І знов хочу підкріпити це метафорою. Уявіть, що людина пливе, порається, виснажується на той самий острів у власному човні, і вона має бажання туди дістатися, бо в неї там або родина, або домівка, або кохана людина якась. І це зовсім інша річ. Вона дійсно буде відчувати щастя від того, що вона туди допливе. І вона дуже багато може вкладатися в цю справу. І ось саме над формуванням внутрішньої мотивації ми дуже ретельно, дорослі, повинні попрацювати.
Поради про формування внутрішньої мотивації буде згодом, а зараз ще трішечки хочу залишитися на ось цій зовнішній мотивації, тому що можна бути не таким ось монстром на кораблі, який лише карає, забирає їжу, а можна бути ще доволі мудрим керівником. Бо зовнішня мотивація не лише покарання, це і заохочування, і обіцянка якоїсь нагороди, і цим теж можна користуватися, бо коли дитина навчається навчатись, без цього взагалі не можна обійтись. Хочу поділитися з вами власними приладами зовнішньої мотивації. Це дві хмаринки. Одна дощова, друга градова. Я ставлю туди маленькі магнітики, до речі, їх мені подарувала колега, вчитель фізики та математики. І коли моя дитина гарно навчається, вмикає камеру, готується до уроку, активна на уроці, на дистанційному, там з'являються ось такі краплинки. А коли щось відбувається погане, ну навіть там грубість або щось бешкетував, тоді з'являються градинки такі на хмаринці. Іноді я працюю лише з позитивною хмаринкою, просто прибираючи краплинки у випадках якихось там негараздів. І ось коли краплинок вже достатньо, може піти дощ, або усіляких гараздів, або може піти град та, умовно кажучи, побити. Заохочення в мене позитивні – це додатковий час на прогулянку, додатковий час у гаджеті, або якісь солодощі, маленький подарунок, похід в кіно, ну там обирайте самі. А град – це, відповідно, зменшення часу у гаджетах, на прогулянці або зменшення солодощів. Беріть до роботи, користуйтесь. Але я нагадую, що це лише зовнішня мотивація, і вона не буде працювати постійно. Але знаєте так, ну я не зовсім відверта, може таке бути, дійсно можуть виростати діти лише зі звичкою спирання на зовнішню мотивацію. Але це дуже сумна історія. Такі люди не можуть знайти щастя, бо загубили внутрішні орієнтири. Вони не звикли спиратися на внутрішні відчуття. Вони звикли досягати, перемагати, робити кар'єру, ну, отримувати навіть владу, гроші, але не внутрішній спокій та щастя. А на сьогодні все. Поради про формування внутрішньої мотивації, будь ласка, дивіться у наступному відео, бо в цьому вже забагато, не хочу вас перевантажувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, мене це дуже стимулює і підтримує. Дуже вам за це дякую. Зберігайте здоровий глузд, у всьому шукайте середину, все буде.